Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Починаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Останніми днями в Україні поширюється шахрайська розсилка у Вайбері, яка обіцяє виплату в 11 або більше тисяч гривень. Шахраї хитро використовують знайомі сценарії, щоб ввести користувачів в оману. Повідомлення виглядає так, ніби надіслано знайомою людиною, і яка запевняє, що виплата реальна, і навіть додає скріншоти зарахування коштів. Водночас трохи насторожує, що шахраї самі намагаються виправдатися і запевнити, що обіцянка виплати не є фейковою. Але з іншого боку, такий прийом у когось може викликати і довіру. На жаль, для тих, хто повірить шахраям, така переписка може призвести не лише до втрати доступу до облікового запису у Вайбері, а й до крадіжки фінансових даних та втрати коштів.
Чому це працює? В шахрайській схемі використовують три важливі психологічні гачки. Потреба у фінансовій допомозі, довіра до начебто знайомих людей, які запевняють, що вже скористалися схожою можливістю, і терміновість. Вас підштовхують надсилати свої дані вже не залишаючи часу для аналізу інформації. Все це змушує довірливих людей переходити за посиланням і вводити свої фінансові дані на підозрілих сайтах, а шахраї цим користаються і отримують доступ до банківських карток.
Чи можна цьому запобігти? Як розпізнати такі схеми та що робити, якщо ви відкрили подібне посилання і ввели свої дані? Про це поговоримо з Альоною Романюк, редакторкою фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачкою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Отже, насамперед, які новації використовують шахраї у цій схемі, говорить Альона Романюк.
Власне, схема полягає у тому, що у Вайбері приходять в Viber-чати, наприклад, шкільні або будинкові, або невеличкі групи, такі там, де 30-40 людей, про те, що можна отримати, мовляв, допомогу, наприклад, 11 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, суми можуть відрізнятися. І хто, мовляв, не оформляв цю допомогу, ось вам посилання. Про те, що це шахраї, пишуть інші учасники чату, але є така невеличка історія з тим, що та людина, від імені якої надсилають це повідомлення, переважно це зламаний аккаунт, пише: ні, все працює, нещодавно сам або сама оформила, і додають скрини про надходження коштів. Тобто шахраї не просто зламують аккаунт і просять перейти за посиланням, а вступають у переписку і таким чином втираються в більшу довіру. Власне, спрацьовує кілька моментів. По-перше, це потреба українців у грошах і обіцянка виплат. По-друге, це повідомлення від знайомої людини, яку ти просто знаєш, яка не просто тобі кинула посилання, а веде переписку, ба більше переписку веде українською мовою і каже, що це точно не фейк, не схема, додає скріншоти надходження коштів. Ну і, звісно, третій момент – це обмеження в часі, тобто, що, мовляв, поки ще можна отримати там у грудні, і якщо не спрацювали ці гачки, тоді ще згадують про знайомого волонтера або військового, який розказав про ці виплати, тому що в публічній комунікації про це мало хто знає. Власне, людина переходить за таким шкідливим посиланням, сторінка веде на фішинговий сайт, наприклад, Дії або іншого ресурсу, там банківський кабінет може бути, і вводить свій номер телефону, в Viber приходить код, який треба ввести на сайті, людина вводить цей код, після чого з її Viber-аккаунту йде масова розсилка по всіх чатах про ці виплати. Далі вже шахраї вступають від імені цієї людини у переписку, спростовуючи інформацію про шахрайство і фейковість, а тоді спрацьовує ось ця така ланцюгова реакція, тому що на певному етапі шахраї просять ввести дані платіжної картки, номер картки, термін дії картки, CVV-код, і таким чином шахраї отримують доступ до грошей людини.
Фішингові атаки можна відрізнити за певними ознаками, якими саме знає Альона Романюк.
Основна мета – це отримання коштів. Це заволодіння коштами людей, які хочуть отримати умовну соціальну допомогу до Різдва, до новорічних свят, до школи, там для тих, хто мають умовно двоє, троє, четверо дітей. Тобто легенда може бути дуже різна, але всі ось ці такі схеми, вони ведуть до отримання коштів. Тобто, щоб людина віддала дані своєї картки, таким чином надала доступ до грошей шахраям. Українці вже знають про те, що існують фішингові атаки, розуміють, що у Viber, в Telegram, в інші месенджери можуть кидати такі неправдиві повідомлення, несправжні або радше навіть шкідливі посилання. Але коли людина відповідає, причому знайома вам людина відповідає, це точно не фейк, ось тобі скріншот, це відбувається підкріплення авторитету. Ну, не будеш мені брехати ця людина. Ба більше, людина перепитала, отримала українською мовою відповідь, отримала скріншот, відповідно, цей пазлик склався. Важливо, що ось ці шахраї додають, що виплату можна ще отримати, наприклад, 1, 2, максимум 3 дні, треба оформлювати якомога швидше. Ну, власне, це Соціальні виплати, повідомлення про які ніде немає більше в офіційній комунікації, ні на сайтах Міністерства соціальної політики, ні на ресурсах Дії, ні на ресурсах міжнародних організацій. Тобто ніде, окрім конкретного чату, ви не знайдете цю інформацію. Друга ознака – це саме посилання. Треба звертати увагу, на який ресурс ви переходите і де вводите свій номер телефону. Ну і один з основних аспектів – це обмеження в часі. Ось ви, мовляв, можете отримати 10, 20, 30 тисяч гривень, але для цього вам треба ось тут заповнити форму, у вас на це є година-дві, там день, максимум 2 дні. Кількість таких виплат обмежена, вводьте якомога скоріше. Тобто обмеження в часі, обіцянка винагороди і емоція, плюс підкріплення авторитетом – це основні ознаки таких фішингових атак.
Захист від фішингових атак починається з обізнаності та швидких дій у разі загрози. Які конкретні кроки можна зробити, щоб не потрапити на гачок таких схем і як діяти, якщо ви відкрили подібне посилання і ввели свої дані, пояснює Альона Романюк.
По-перше, треба про такі фішингові атаки розповісти своїм друзям, знайомим, батькам, рідним і так далі, тому що чим більше людей буде розуміти, як працюють такі схеми, тим більше ви убезпечуєте не тільки своїх рідних і знайомих, але й себе через те, що ймовірність того, що вам надійде таке повідомлення від когось із знайомих, хто повівся на фішингову схему, буде менша. Ну і, звісно, подвійна автентифікація на усіх можливих ресурсах, вона допомагає вберегти свій аккаунт і свої гроші. Але, знову ж таки, в конкретно цьому випадку слід розуміти, що людина переходить на конкретний сайт, вводить свій умовно логін і пароль, отримує смс-ку з верифікацією, тобто цю смс-ку, другий рівень автентифікації, перехоплюють шахраї. Тому дуже важливо дивитися, де, на яких сайтах ви вводите свої дані. Дивіться на доменне ім'я, те, що написано колись було після www, зараз після HTTPS, що там написано, чи дійсно це урядовий сайт або сайт міжнародної організації. Спробувати зайти на ці веб-сайти не через шкідливе посилання, а умовно знайти цей сайт через Google і зайти на цей ресурс і подивитися, знайти цю сторінку, де треба вводити якісь дані саме на цьому офіційному ресурсі. Перше, зв'язатися із своїм банком і заблокувати картку, тому що ви таким чином не дозволите шахраям зняти з неї кошти або розрахуватися десь там в інтернеті. Друге, це змінювати паролі і, знову ж таки, бути уважнішими до таких повідомлень.
Ми почули коментарі Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нота є нота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка, яка розповідала про те, як в гонитві за якоюсь допомогою, якоюсь підтримкою фінансовою можна насправді втратити, можна насправді позбутися своїх коштів. Тому не потрібно квапитися, не потрібно поспішати, а розібратися детально, проаналізувати, хто і що вам пропонує. Ну і щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу із вами особисту інформаційну безпеку, попри те, що українці справді вже досить треновані і досить добре знаються на тому, як розрізнити шахраїв, але ніколи не зайве нагадати.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.